Усім привіт! З вами знову Альона Ромашко, і це моє мистецтво простою мовою до вашого сніданку. Мова сьогодні піде про просто унікальну картину, тому що у ній є все: і любовний трикутник, і скандал, і розслідування, інтрига, і судовий розгляд, звісно, і навіть мільйонний чек з продажу. Мова про картину Густава Клімта «Портрет Адель Блох-Бауер». Мені здається, в кожної країни є свій національний улюбленець. Так от, якщо ви були у Відні, то ви точно знаєте, що Австрія просто фанатіє від Густава Клімта. Тому ось ця картина «Поцілунок» теж буде дуже впізнаваною для вас. Почну з того, що Густав Клімт, він був красеним, тому він був центром всіх світських тусовок того часу. І так трапилося, що на одній із них він познайомився зі світською леді Адель Блох-Бауер. Вона чудово підходила на роль світської дами, адже була добре освічена, вона захоплювалася літературою та мистецтвом. І, звісно, вона не могла пройти осторонь від такого красення і такого генія, як Густав Клімт. А ще вона була заміжня за успішним на той час бізнесменом, австрійським цукрозаводчиком Фердинандом Блохбауером. Але навіть цей факт не зупинив її від романтичних відносин з Густавом Клімтом. Знаєте, мені здається, що в той час про їх роман говорили абсолютно усі. Але, на жаль, чоловік Адель Фердинанд дізнався про це останнім. Ходять чутки, що коли він вперше почув про цей любовний зв'язок, він дуже довго сидів в барі і ламав голову над тим, як же зробити так, щоб цей зв'язок припинити, але щоб дружина все одно залишилася з ним. Він почув, що в одному стародавньому племені, за легендою, двох закоханих становили один напроти одного на площі у центрі міста. І знаєте, основний, який був мотив ось цього? Коханці настільки набридали один одному від постійного споглядання, що, звісно, їхнє кохання перетворювалося відверто на ненависть. Тому Фердинанд Блохбауер вирішив використати цей трюк. Що він робить? Він пропонує Густаву Клімту написати портрети своєї дружини. Ну, звісно, Густав Клімт неохоче погоджувався, але коли Фердинанд озвучив йому суму, яку готовий заплатити за ці портрети, то, звісно, Густав Клімт не міг встояти перед такою шаленою сумою. Історія склалася так, як було в тій легенді, тому що в той час, доки декілька років Адель позувала для Густава Клімта, вони дійсно набридли один одному, тому їхні романтичні відносини завершилися. І здавалось би, що із написанням цієї картини можна було би говорити про завершення історії відносно цієї картини, але ні, історія тільки починається.
У 1938 році, коли Німеччина вторглася до Австрії, все майно сім'ї Блохбауерів було захоплено нацистами. І один факт для того, щоб ви розуміли, як все склалося, чи як би мало скластися. Справа в тому, що все мистецтво тодішнє вважалося нацистами дегенеративним. Тому за всіма правилами, взагалі-то, картини Густава Клімта мали би бути знищені. Але тут втрутився один випадок із життя Густава Клімта. Не знаю я, чи вам відомий цей факт, але мушу його озвучити. Справа в тому, що Густав Клімт, окрім того, що він був талановитим майстром, він ще був і викладачем Віденської академії мистецтв. Так от, уявіть собі, що в свій час Адольф Гітлер теж бажав вступити до цієї академії, тому що він захоплювався малюванням. І Густав Клімт був одним із тих, хто його підтримав у цьому починанні. Тому, скажімо так, між Адольфом Гітлером та Густавом Клімтом існувала така прихильність. Це і відіграло значну роль згодом, адже твори Густава Клімта, їх не просто не було знищено, їх ще й було розміщено в основній галереї Відня в Бельведері. У 1998 році виходить закон в Австрії про реституцію творів мистецтв, які були захоплені нацистами. І знаєте що? Тут трапився на долю нащадків сім'ї Блохбауерів один журналіст, який, враховуючи відкриті доступи до архівів, з'ясував, що за заповітом Фердинанд Блохбауер взагалі-то передавав все своє майно і, звісно, що твори мистецтв своїм нащадкам, своїм спадкоємцям. Єдиною живою на той час залишалася його племінниця Марія Альтман, яка вже була громадянкою США, адже під час початку війни їй вдалося емігрувати до Штатів. І коли журналіст зв'язується з Марією Альтман, вона розуміє, що за історію своєї родини потрібно боротися. Тому вона звертається до Австрії із вимогою повернути їй ті картини, які за законом мають належати їй. Але був один нюанс. Справа в тому, що звернення до реституційного комітету була не безкоштовною, а вартість цього подання становила 1% від загальної вартості картин. Мушу відразу помітити, що загальна вартість картин, а мова йшла про 5 в цілому картин Густава Клімта, це було 2 портрети Адель Блох-Бауер та 3 пейзажі Клімта. Вартість їх була на той момент 135 мільйонів доларів. Зафіксуйте, будь ласка, цей момент, тому що до нього ми повернемося з вами іще трошки пізніше. Так от, уявіть собі, щоб Марія Альтман звернулася до Австрії, їй потрібно було заплатити мільйон за те, щоб її справу розглянули. Звісно, що в неї таких коштів не було, тому вона вирішила йти трошки інакшим шляхом. Вона звертається до суду США, і її розгляд справи доходить навіть до Верховного суду, який постановляє, що та власність, яка набута з порушенням норм міжнародного права, не може вважатися недоторканною. З огляду на це відбувається арбітражний розгляд справи між Австрією та Марією Альтман, за рішенням якого Було встановлено, що картини повинні повернутися до законної власниці, до Марії Альтман. Звісно, що народ Австрії був настільки шокований, що, уявіть собі, вони навіть збирали кошти для того, щоб викупити ці картини Марії Альтман. Тільки, на жаль, суми не вистачило, тому що, якщо я говорила, що до моменту початку судової тяганини вартість усіх п'яти робіт становила 135 мільйонів, то на момент завершення судового розгляду і на момент передачі цих картин Марії Альтман вартість лише одного портрету Адель Блох-Бауер, звісно, найвідомішого, становила лише за одну картину 135 мільйонів доларів. Картина була продана американському бізнесмену та колекціонеру Рональду Лаудеру, і наразі вона залишається в новій галереї в Нью-Йорку. А всі ці події відображені у прекрасному фільмі «Жінка в золотому».